Двоє молодиків зарізали чоловіка. У болоті тіло пролежало місяць. Один загиблий, п'ятеро постраждалих. Деталі моторошної Д Т П в Луцькому районі. Побили й бусом забрали з лікарні. Гучний скандал із Т Ц К на Волині. Волинь втратила ще одного захисника. Повідомили про смерть Володимира Левчика із селища Маневичі. Йому було двадцять вісім років. Випускник Української військово-медичної академії, призваний на військову службу у вересні дві тисячі двадцятого року. Помер сімнадцятого грудня, лікуючись після поранення. Вічна пам'ять герою. Моторошна аварія сталася біля села Пальче Луцького району. Мікроавтобус з шістьма людьми злетів у кювет і врізався в дерево. Водій загинув, п'ятеро людей із травмами забрали в лікарню. Знаємо, що за кермом був п'ятдесятидвохрічний чоловік. На місці Д Т П працювали поліцейські, кілька бригад швидкої допомоги і рятувальники. Є відео, як останні витягали з розтрощеної машини постраждалих.
З'їхав з дороги, врізався в дерево, як зрозуміли. Так, скільки потерпілих? Всім потрібна медична допомога. Направте, направте швидкі. Потерпіть, чуть-чуть потерпіть, пані. Ще трошечки. Ще трошечки тут. Ще трошечки. Давайте. Пані, потерпіть, будь ласка, потерпіть. Мусим, мусим. Ну, ще, пані, чуть.
У Ковелі машина збила бабусю. Трапилось це на вулиці Театральній. сорокадев'ятирічний водій на Форді наїхав на сімдесятирічну пенсіонерку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Бабуся травмувалась, утім після надання їй меддопомоги їхати в лікарню відмовилась. У Луцьку молодики вбили чоловіка, а тіло кинули в болото. Там воно пролежало місяць.
Луцькі оперативники розкрили зухвале вбивство. другого грудня до поліції надійшло повідомлення про зникнення тридцятисемирічного чоловіка. Відтоді на пошуки громадянина були зорієнтовані наряди правоохоронців. Працівники кримінальної поліції провели широкий комплекс оперативно-розшукових заходів та встановили, за яких обставин зник чоловік. З'ясувалось, що ще двадцятого листопада двоє молодиків нанесли йому ножові ушкодження, побили руками і ногами та залишили помирати у болоті. сімнадцятого грудня в результаті кропітких пошуків поліцейські виявили у водоймі тіло розшукуваного.
з ознаками насильницької смерті. Двох причетних до злочину доставили до підрозділу поліції. Це місцеві мешканці сімнадцяти та двадцяти років. За скоєння умисного вбивства їм оголошено підозру та обрано запобіжний захід. Триває слідство, аби з'ясувати усі мотиви, деталі та інші обставини цього зухвалого злочину.
Працівники Т Ц К у Ковелі травмували чоловіка, після чого той потрапив до лікарні. Прямо з медзакладу його примусово доставили до Луцького Т Ц К.
Це нельзя. Слідчо оперативна. Ні. Куди везуть? Хлопці, куди? Куди везуть його? Куди їх? Куди везуть, хлопці, скажіть?
Дружина цього чоловіка звернулася до омбудсмана Дмитра Лубінця. Той відправив у Т Ц К свого представника. Утім, поговорити або навіть побачити постраждалого йому не дали. Ба більше, сказали, що чоловіка вже вивезли до військової частини. Про цей факт омбудсмен повідомив у Волинську прокуратуру та в Д Б Р. У Ковелі відкрили центр рекрутингу до війська. Розташований він на базі ЦНАПу, що на вулиці Драгоманова, двадцять два. Цей центр сорок п'ятий в Україні й другий у Волинській області.
Відкриття рекрутингового центру Української армії – це результат спільної співпраці Міністерства оборони, районної військової адміністрації і Ковельської міської ради. Чому важлива саме співпраця з районною військовою адміністрацією? Тому що ми розраховуємо, що всі мешканці не лише Ковельської громади, а й всього району зможуть скористатися послугами цього центру, який дає можливість самому обрати свою долю в Збройних силах.
Основне завдання рекрутингового центру – розповісти про вакансії, які є у різних військових підрозділах, та супроводжувати добровольців при працевлаштуванні.
Вакансії в нас є як бойові, так і тилові. Це може бути кухар, такелажник, стрілець, оператор Б П Л А, юрист, гранатометник. В базі більше десяти тисяч вакансій, які щодня оновлюються.
Тут не роздають повістки і звідси не відправляють на фронт. У рекрутингових центрах працюють цивільні люди, які, наголошують Міноборони, ні в якому разі не діляться вашими даними із Т Ц К. Ба більше, тут не питають імені й не вимагають документи. А сам факт звернення в рекрутинговий центр ні до чого не зобов'язує.
Ми пояснюємо, ми для вас працюємо, ви взагалі нічого не втрачаєте, от від слова зовсім. Можете прийти і сказати, мене звати Джон Сміт, я взагалі з Марса, да, але допоможіть мені влаштуватися в армію. З вами будуть працювати. Нам не важливо, Як вас звати? Де ви живете? Який у вас попередній досвід? Ви хочете ділитися цю інформацією, хочете не ділитися. Але ми вам розкажемо під ваші побажання, які є вакансії. Там, де ви оберете, вас контактує з військовою частиною, і ви далі будете спілкуватися з рекрутером конкретної військової частини, який вам пояснить вам, який у нього досвід, частини досвід, тобто яким чином вони до себе на відповідні посади людей заводять і як це далі працює.
Звертатись у рекрутинговий центр можна і після отримання повістки, щоправда, не бойової, а першої на оновлення даних.
Це нібито сіра зона, насправді це не так. Нема жодних нормативних законних обмежень для такої людини сконтактувати або з військовою частиною, пріоритетною, наприклад, да, яка може до себе мобілізувати, або з нашим центром, з рекрутером.
Рекрутер знайде потрібну вам вакансію та сконтактує із обраною військовою частиною. Якщо ви їм підходите, отримаєте рекомендаційний лист. Далі вирішуєте бути мобілізованим чи контрактником. До слова, жителям Ковельської громади, які укладають контракт, із міського бюджету виплачують сім тисяч гривень.
Проходите В Л К. Після проходження В Л К проходите базову загальну військову підготовку, яка триває сорок п'ять днів. Після цього можлива фахова підготовка, яка буває як в Україні, так і за кордоном. І після цього вже відбуваєте до військової частини, де несете службу за обраною вакансією.
Рекрутер, що важливо, буде супроводжувати вас від початку пошуку посади до того моменту, поки не зайдете у свою військову частину. Центр рекрутингу в Ковелі, нагадуємо, працює в приміщенні ЦНАПу за адресою вулиця Драгоманова, двадцять два. Консультацію можна також отримати за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал. На зустрічі із Зеленським були представники Волинської області. Голова ОВА і голови громад долучилися до роботи Всеукраїнського конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Його мета – комунікація місцевої із центральними органами влади. На цій зустрічі високопосадовці представили основні державні програми, які підтримуватимуть українські громади та людей у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Основну увагу, на що було звернуто президентом України, це оборона, безпека регіону. В принципі, то, що на сьогоднішній день і передбачено в обласному бюджеті. Друге питання – це, зрозуміло, підтримка тимчасово переміщених осіб і ветеранська політика, підтримка ветеранів, членів їх сімей. Це е, співфінансування з обласного бюджету, з бюджетів громад різного роду програм, які пов'язані з забезпеченням, е, забезпеченням житлом тимчасово переміщуваних осіб, е, ветеранів.
Підтримка розвитку соціальних програм в регіоні, фінансова допомога певним верствам населення, введення, адаптація їх в нормальний спосіб життя в тих регіонах, де вони з вимушених причин змушені були переїхати.
Під час роботи конгресу в блоці запитань-відповідей представники громад мали змогу почути інформацію, яка їх цікавить, від керівництва центральних органів влади.
Ми сьогодні почули дуже хороший проект, який Міністерство розвитку громад пропонує. Це програма «Пліч-опліч» підтримки тих прифронтових громад, які сьогодні потребують підтримки тилових. Тому насправді ми акцент робили в своїй діяльності на партнерську роботу з міжнародними партнерами. Що побачив я, що потрібно так само переключитися на внутрішні громади, на співпрацю з територіальними громадами, які є окуповані або тимчасово окуповані, або просто виїхали, перебувають в інших областях наших. Це насправді дуже важливо підтримувати як в плані відбудови цих громад, так і в, в плані гуманітарної допомоги, освітні, культурні, спортивні заходи. Тобто, ну, насправді дуже важлива підтримка.
Напевно, так само, як і в державі, так само і в сільській раді на сьогодні першочергове є завдання – це спрямування бюджетних коштів на підтримку Збройних сил України, на підтримку наших хлопців, які захищають нашу державу, на підтримку їхніх сімей, а також тимчасово переміщених осіб. І навіть приймаючи бюджет громади, ми теж на наступний рік плануємо, навіть не, навіть враховуючи, що реверсна дотація буде більше як вісімдесят сім мільйонів гривень, так само на програму підтримки Збройних сил України передбачити сто мільйонів гривень і ці кошти в наступному році спрямувати саме на ці статті.
Також почули і підтримку внутрішньо переміщених осіб, вкрай важливо, оскільки ми деколи чуємо нарікання від них, які в нас проживають в громаді, що недостатньо їх підтримує держава. Зокрема, ми підтримувати стараємося їх і з місцевого бюджету коштами, і завезенням дров стараємося допомогти, щоб вони відчули, що сьогодні держава за них дбає, безпосередньо дбає наша громада.
Будемо активно брати участь в цих проектах, бо вважаємо, що все, що можна отримати для нашої громади, ми мусимо і зобов'язані брати участь. Тому проекти, що стосуються освіти, соціального захисту, ми обов'язково будемо реалізовувати.
Важливі питання цього року – це, зокрема, і оборона країни, підтримка сил оборони, це вимушено переміщені особи, це говорили про те, як пережити цю дуже складну зиму, проходження опалювального сезону, міжнародна співпраця, що сьогодні є важливим, тому що сьогодні, використовуючи наших міжнародні, наші міжнародні зв'язки, з допомогою наших міжнародних партнерів ми можемо тримати увагу до України на високому рівні, тримати Україну в міжнародному фокусі, залучати кошти для підтримки наших громад, для вирішення актуальних проблем.
Працівники Рівненської АЕС взяли участь у захисті магістерських дисертацій студентів Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
На нашому підприємстві традиційно кожного року у грудні місяці представники наших підрозділів приймають участь в захисті магістерських робіт. Таких спеціальностей, як атомна енергетика, автоматизація, електричні станції. Атомна галузь потребує постійно фахівців, тому така співпраця дуже ефективна.
Такий формат взаємодії з енергетиками дозволяє студентам отримати практичні знання та досвід, які знадобляться у роботі. До того ж, у такий спосіб атомники РаЕС мають можливість оцінити рівень підготовки студентів та виявити перспективних кандидатів для подальшого працевлаштування на атомну станцію. А відтак покращити підготовку майбутніх фахівців для роботи в енергетичній індустрії.
Нам дуже важливо знати, який саме рівень наших потенційних працівників, тому що високий рівень їхньої підготовки, він забезпечує в майбутньому безпеку нашого енергооб'єкта. Ми зустрічалися зі студентами після шостого курсу. Вони вже більш обізнані і більш впевнено ну, розмовляють і відповідають.
Під час захисту магістерських робіт студенти презентували свої дослідження та інноваційні підходи, які можуть бути корисні для розвитку технологій українських АЕС. Теми актуальні та цікаві, кажуть атомники. Наукові розробки та ідеї студентів мають місце у подальшому впровадженні на виробництві.
Серед них були працівники нашого цеху, що дуже приємно, які навчаються за дуальною освітою. Це Бедик Віталій. Дуже цікава тема і актуальна на даний момент – вивантаження відпрацьованого ядерного палива і підвищення безпеки його на сховищі, централізованому сховищі відпрацьованого ядерного палива. Також хочу відзначити ще одного працівника, який прийде в майбутньому до нас в цех, Данілов Василь. Також дуже цікава тема, високий рівень всіх магістрів, які захищалися.
В умовах сьогодення потреба у молодих спеціалістах різних технічних спеціальностей значно зросла, зауважують енергетики. До того ж, у наш час українські АЕС – це найпотужніше джерело виробництва електричної енергії, яка більше як на шістдесят відсотків забезпечує країну світлом та теплом. Тож діалог із майбутніми фахівцями, які прагнуть професійно розвиватися у колективі акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», зокрема й Рівненської АЕС, проводитимуть і надалі.
Рівненська АЕС підтримує молодих працівників. Це і допомога в житлово-побутовому секторі, і допомога в соціальному забезпеченні, це і наставництво, це і адаптація персоналу. Все це сприяє для того, щоб молоді працівники почувалися себе впевнено і комфортно на АЕС.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТ ЗГРАЕС.